Легендарний кросовер B M W X п'ять Е сімдесят кузові. Є різні варіанти, з Америки можна як і дизель, так і бензин. Ось розглянемо, до прикладу, бензиновий варіант. Такий варіант можна робити в районі дванадцяти вже повністю з ремонтом на гарних комплектаціях і доволі непоганим пробігом. Тобто в районі ста шістдесяти в кілометрах. В нас же ж таки на ринку ви не знайдете. Якщо говорити за дизель, дизельні варіанти, вони продаються трішки дорожче, тому що дизель завжди в ціні, це надійність М п'ятдесят сім, як не крути, чугунні блоки. Велика перевага Америки в тому, що звідти йде чугунний блок, не алюмінієвий, так як в рестайлах з Європи. Ну і пробіги. Пробіги в Америці значно менші. Тобто, якщо говорити за пробіги з Америки, то це буде десь в районі там, від ста шістдесяти до двохсот тисяч кілометрів, плюс-мінус буде пробіг. Ось такі варіанти, і в принципі дизеля можна робити десь в районі чотирнадцяти без вартості ремонту на комплектації, без комплектації в районі тринадцяти. Покажу вам приклад, який я купив для свого клієнта. Це B M W X п'ять, бензиновий варіант, повністю цілесенький, є якесь механічне ушкодження. Вже по приїзду будемо розбиратися, чи це там з двигуном якась проблема, чи це взагалі якась мелоч. Але в принципі ціна дуже радує, дев'ять з половиною без вартості ремонту. Другий варіант — це на прикладі дизельний на максимальній комплектації, Recaro Salon, різноширокі диски, М-обвіз. Тобто, ну, що ще хотіти, да? Тобто, реально крутий варіант. Такий варіант обійшовся моєму клієнту від чотирнадцяти без вартості ремонту. І з ремонтом, я думаю, він заїде десь п'ятнадцять з половиною, плюс-мінус. А що наш ринок? А наш ринок, бензинові варіанти починаються від тринадцяти, і це такі базові комплектації, без ніяких там обвісів і тому подібне. А вже якісь кращі комплектації, там чотирнадцять-п'ятнадцять, це бензинові варіанти. Якщо говорити на прикладі за дизель, то у нас дизель стартує тільки від п'ятнадцяти і летить просто в якийсь шалений космос. А чим менший пробіг на дизелі, тим більша ціна. А ще якщо є комплектація, то там взагалі двадцять плюс. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, і ми оберемо для вас найкращий автомобіль. За телефоном в описі отримаєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.